Ми вітаємо усіх, хто прийшов на четвертий вечір нашої програми «Відчуй смак життя і вибери здоров'я». Хочу нагадати всім, що ця програма проходить у нас по п'ятницям, суботам і неділям о шостій годині початок. І вона буде, ця програма буде продовжена завтра і у неділю о шостій годині.
І також нагадую, хто відвідає не менше три рази, отримає е, духовну книжку, а також у неділю у нас отримають всі, хто відвідають шість разів, відвід... отримають в подарок книгу про здоров'я. І якщо у вас є питання, навіть сьогодні, у цей час ви можете взяти там листочки, думаю, що вони там є біля пульта, біля стовпа на середині. Можете задати питання, прохання, можливо, у вас є прохання молитися за когось. Можете написати це на листочку і передати вперед. Як кожен вечір програму продовжує проводити пастор, ведучий Варцаба Іван Іванович. Перед тим, як ми запросимо його провести сьогоднішню тему, як захиститися від сердечно-судинних хвороб, ми запрошуємо для одної молитви. Стати для одної молитви. Отче наш, сущий на небесах, на початку дня суботнього ми стали перед величчю Твоєю. Дякуємо Тобі за Твою любов до нас, грішних, за Твоє милосердя, яке Ти проявив в Ісусі Христі на Голгофському хресті. Ми просимо, прости наші провини, і нехай Твої благословіння відчує кожен, хто прийшов у дім молитви на початку цієї програми. Благослови кожного і даруй розуміння, Господи. Також ми просимо, щоб Ти благословив ведучого, даруй і йому сказати доступно все, що хоче передати нам. І нехай Твоє ім'я славиться в житті нашому. Ми запрошуємо, щоб Ти залишався тут із нами на весь цей день суботній і в цей вечірній час. Амінь. Будь ласка, запрошуємо.
Дорога молодь, дорогі сестри, брати, дорогі наші гості, всі, хто прийшли в цей вечір, для того, щоб ми могли з вами вивчати цю важну тему. Як захиститись від сердечно-судинних хвороб? Я говорив в прошлий раз, що в кого є серце, то сьогодні ця тема для нього. Кого немає, значить у нього не буде цієї хвороби. Ну, я думаю, що сьогодні якраз всі є ті, в кого є серце, і він може зустрітися з цією хворобою. Тому що це не хвороба, яка передається від батьків дітям. Це та хвороба, яку ми з вами можемо нажити. Що ми їмо, як ми живемо, з якими стресами зустрічаємось, з якими депресіями зустрічаємось, що ми дозволяємо собі в своєму житті. І от якраз у цьому і сьогодні буде тема. Дуже багато людей задають питання. Скажіть, будь ласка, саме більше смертей на цій землі від чого буває? В основному, по статистиці люди задумуються і говорять, тому що кожен раз, слухаючи новини, телебачення, газети, навіть в селі, де живете, многі говорять, що сьогоднішній день від транспортних катастроф саме більше кожен день помирає людей. Но хочу вам сказати, що це не так. Тому що саме більше кожен день помирає людей іменно від сердечних нападів у всьому світі. Дійсно, це убивця номер один на планеті Земля. Ми бачимо, що відносок смерті від сердечно-судинних захворювань. Дуже цікаво, я коли вивчав це питання, мені було так дивно, що люди там, де живуть в нерозвитих странах, самий малий процент від цієї хвороби помирають люди.
Саме великий процент людей помирає там, де є другий рівень, де є все в магазинах, там великий процент помирає людей іменно від цієї хвороби. Якщо в Африці ви можете подивитись там, то ви побачите, що в Африці тільки десять, двадцять відсотків і двадцять процентів від общого населення помирає кожен день людей. Це процентність, яка помирає в протязі цих, цієї території, де живуть ці люди, Африка. Ну, ми не будемо всіх перечисляти, тому що нас більше цікавить Україна. І от подивіться, яка є різниця між Африкою і Україною. Якщо в Африці десять-двадцять відсотків, то на Україні п'ятдесят-шістдесят два відсотки. Є різниця між десять-двадцять і п'ятдесят-шістдесят два відсотки. От яка кількість помирає людей. Якщо подивитися в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, то помирало кожен день триста п'ятдесят дев'ять тисяч двісті сорок дев'ять це смертельних випадків сердечних на Україні. Кожен день. Представте собі, яке це є число. Скільки потрібно народжуватися, щоб таке число помирало людей. Якщо подивитися другу статистику, то ми знаходимо, що люди між п'ятдесят і шістдесяти п'яти роками. Нам потрібно пам'ятати, що у цих роках від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти люди мають сердечні напади приблизно сорок п'ять процентів. Це є дуже великий процент цих захворювань. А якщо ми подивимося уже від сорока і вниз, то тільки п'ять процентів. сорок п'ять і п'ять. Дуже би добре, щоб ця статистика, яка є п'ять до сорока, щоб вона була до сімдесяти, тільки п'ять. Тоді зовсім була би друга смертність серед людей, які помирають. Ми дуже по-різному сприймаємо інформацію про загибель людей, які можуть загинути у авіакатастрофі. Приблизно двісті-триста чоловік, ну, великі самольоти буває шістсот-вісімсот чоловік. Ну, в основному самольоти мають двісті-триста чоловік. То якщо самольот упав і люди загинули, то весь світ буде говорити, що загинуло триста чоловік.
Тому що це один самоліт. Ну, але якщо подивитися статистику, то дві тисячі шістсот чоловік щодня помирає в Америці. Це приблизно десять самольотів падає. Кожен день. десять самольотів падає. І ніхто не говорить. Це все нормально, тому що це він помер у лікарні від сердечного нападу. Якщо би впав самоліт, сказали би, о, ви знаєте, триста чоловік погинуло. Ілі дві тисячі шістсот чоловік, що ви говорили кожен день у новинах. Ви знаєте, сьогодні у нас погинуло дві тисячі шістсот чоловік від сердечного нападу. Тоді кожен би почав думати. І я теж можу попасти в це число. Це не так просто. Як можна позбавитися від цієї проблеми і як захиститись, щоб не попасти іменно в це число? Дійсно, ми бачимо, що Організація охорони здоров'я Всесвітньої, вона дає определенний звіт. Щорічно більше двадцять мільйонів людей помирає через серцево-судинні захворювання. двадцять мільйонів кожен рік на планеті Земля. Це много чи мало? Я думаю, що це є велике число. Але якщо би почали люди займатися профілактикою, і кожен почав думати, що він ставить на свій стіл, то тільки шеста частина помирала без цього. А якщо повну статистику взяти, якщо би люди займалися здоровим способом життя, то тільки з тих, що сьогодні помирають десять, помирав би один. А що це за здоровий спосіб життя? Що там, де помирають десять, тільки може помирати один. Це не так. Просто займатися здоровим способом життя. Тому що кожен із вас, хто сьогодні сидить тут, усі вважають, що вони займаються здоровим способом життя. Якщо я любого з вас спитаю, ви скажете, ну а чому не здоровий спосіб життя? Многі можуть мені перечислити. Не п'ю, не курю, вредних привичок не маю, їм то, що Біблія дозволяє. Чому я не живу здоровим способом життя? Дійсно, можливо, цей здоровий спосіб життя. Ну, але цей спосіб життя, може, ми самі собі його написали. Тому що цього недостатньо для здорового способу життя. Для здорового способу життя потрібно трошки більше попрацювати. Ми бачимо, що щороку від серцево-судинних захворювань помирає більше двадцяти мільйонів людей, однак половина смертей можна було б запобігти. Це дійсно ці проблеми, які ми могли би зберегти цих людей, які помирають. Як попередити цю хворобу? Як запобігти?
Я знаю таких людей, декотрі з вас їх знають, котрі сказали, я почав займатися здоровим способом життя. А я задаю питання, скажи мені, яким здоровим способом життя? Він каже, я перестав то їсти, то їсти, то їсти, я перестав. Я кажу, це недобре. Він каже, чому? Я буду жити намного більше, тому що я ще плюс до цього займаюся ще моржуванням. Я кажу, це не дуже добре. Що це все ти так розраховуєш, що від того, що ти робиш, це буде продлений твій спосіб життя. Но в основному люди, котрі хочуть скоро достигнути довголіття, буває, дуже скорочують своє життя. Тому що вони йдуть по напрямку тому, щоб замінити то, що вони залишили, другими продуктами, які би зробили їх ситими. Люди бояться жити впроголод. Люди бояться не доїдати. Ви знаєте, це зовсім не шкодить, коли ви не доїдаєте. Зовсім не шкодить, коли ви живете впроголод. Ну як це, коли є все на столі, не їсти стільки, скільки ти почувствуєш, що вже, ну, все, а ще кажу, то може би ще, ну вже більше, каже, не можу. Я думаю, що многі з вас це чули. Ну щоб вам дали порцію. Знаєте, як в армії, хто служив, то знає. Там дають порцію. Ти би з'їв дві порції, навіть три, а тобі дають тільки одну. І так кожен день, і коли проходить три місяці, тобі тої порції достатньо, але вначалі тобі її було мало. І вроді ти більш стаєш сильним, яким-то більш спортивним, ти якийсь возмужалий стаєш, і тобі тої їжі достатньо. Но коли ти приходиш, і я пам'ятаю, коли я служив, що творилося? Кожен думав, ну хоч дві ложки більше, щоб мені дали. Хоч дві ложки, щоб в мене було більше борща. Ілі хоч одну ложку більше каші. Но є порція. І ця порція є достатньою. Скажіть, хто з вас вдома порцію їсть? Є хтось так, кому міряють порцію? Я сумніваюся. Сьогодні не той час, щоб міряли порціями. І ми бачимо, для того, щоб запобігти серцево-судинних захворювань і предупредити приступ, ніхто не може це предсказати. Тому що ви чувствуєте себе прекрасно, а через годину вас відвезла скора допомога.
І ви не знаєте, що, чому він так швидко прийшов. Вроді ви чувствували себе зовсім здоровим, но навряд можна предупредити. Тому що ми з роками починаємо свої артерії засорювати. І коли ми їх засорюємо, настає той момент, коли ми вже послідню ложку з'їли того, що нам зупинить життя. Ілі випили то, що нам зупинить життя. Дійсно, наші артерії, вони дуже часто схожі на ржаві водопроводні труби. Настає такий момент, коли та водопроводна труба стільки внутрі набирається тої ржавчини, що один момент ви відкриваєте кран, а вода не тече. І люди говорять, знаєте, для того не треба ставити металеві труби, а треба які ставити сьогодні ставлять? Пластмасові, тому що на них не ловиться. Вони не ржавіють. Да, ми можемо поміняти на водопроводі труби. Скажіть, а артерії ми можемо поміняти? Ми це не можемо поміняти. Що для цього потрібно? Щоб наші артерії могли нормально працювати. Нам потрібно їсти ту їжу, яка їх просто не засоряє. І вони є здоровими. От подивіться, тут показано із тих стран третього світу, Африка. Каже, чого вони так мало мають сердечних захворювань? Тому що вони їдять впроголодь, не доїдають, а вдруге вони їдять те, що знаходять. Ви знаєте, коли були моменти у житті, коли не було достатньо? Скажіть, чи було таке, що ваші батьки ходили, купляли яблука у магазині? А банани вам купляли? Скажіть, хто постарше? Вам купляли банани? Я знаю, що ні. Тому що ми навіть не знали, що воно таке. А якщо хто-то був у Москві і міг купити апельсини, я пам'ятаю, я був хлопцем, і коли мені дали апельсин, то так якби мені дали кусок золота. Я думав, що мені щось таке дали, котрого просто це не може хоч хто потримати в руках, не то, що іще їсти. А якщо тобі дадуть іще два апельсина, тобі кажеться, ти дуже багатий. Тому що ти знав, що ти зимою можеш тільки взяти яблука, які в тебе є там у підвалі. Оце, що ти приготував, то ти міг їсти. Сьогодні, слава Богу, все є.
Но ми повинні зрозуміти, що є продукти, які зцілюють нас, а є продукти, які гублять нас. І за це нам потрібно над цим попрацювати. Якщо подивитися молодіж у розвитих странах, то вони їдять на сьогоднішній день їжу, яка проходить очистку, яка має багато емульгаторів добавлено, і у них сердечних нападів, там, де міг би бути в Афри... там, де в Африці є один, то у них є шість серед молоді. Якщо іще десяток років взяти тому назад, ну може п'ятнадцять років, ви не могли почути, що молода людина, у неї є інфаркт або інсульт. Це була хвороба старших людей. Но сьогодні це є хвороба уже молодих людей. На цій неділі нашого сусіда зовсім близько там похоронили двадцять два роки, кажеться, хлопця. Вроді здоровий був. Раз, приступ. І пішов з життя. Це ми бачимо, які є проблеми на сьогоднішній день. Казало бися, все можна їсти. Но наскільки воно приносить для нас користі? Ми бачимо, що, що середньостатистичний вік в основному на сьогоднішній день це від сорока до шістдесяти років став. І багато людей у цьому віці вони зустрічають проблеми з артеріями. Це ще не смерть. Це є проблеми з артеріями. Тому що вже на сімдесят процентів артерії засорені. Хто-то вже в сорок має засорені, що потрібно шунти ставити у серце. А кому-то близько сімдесят, йому не потрібно. А кому-то вже за вісімдесят, а він чувствує себе прекрасно. Но він більше старається їсти їжу, яка є простою. Серцевий напад. Кров перестає находити, надходити до серця, і тоді м'яз серця починає помирати. І от серцевий напад. Якщо ми бачимо, що густа кров. Сьогодні дуже багато людей густої крові.
І всі задають питання, та чому густа кров? Чому раніше не було цієї проблеми? Тому що раніше люди любили пити просту воду. А сьогодні я протязі неділі спілкуюся з людьми, і я знаходжу десятки людей, котрі говорять, ви знаєте, я не люблю воду. Но хвороби такі має, що він не знає, як з цієї проблеми вийти. Він десятки сотні доларів відносить із дому, но воду він не любить пити. А що ти можеш допомогти такій людині, котра не любить воду пити? Якщо людина состоїть із води, определенний процент, при народженні сімдесят-вісімдесят процентів, а при сімдесяти роках приблизно п'ятдесят-шістдесят процентів. Жінки п'ятдесят, мужчини шістдесят процентів. Скажіть, звідки буде та вода в організмі, і буде жовч рідкий, і буде кров рідка, якщо ми не п'ємо воду? І ми говоримо, в чому проблема у нас. То ви знаєте, у мене вроді серце нормально робить, але у мене проблема з суставами. Мене локті болять, плече болить, мене коліна болять, я не можу ходити, в мене смазки немає. А ви знаєте, від чого ці всі проблеми? Проблеми починаються із води. Людина не п'є води, немає, щоб був рідкий жовч. Він стає густим. А жовч, він перетворюється і стає смазкою для наших суставів всюди. Коліна, плече, кожне, де є движення сустава, от ми маємо і результат. Скажіть, якщо у вас болить, болить коліно, хто вам скаже, що зверніть увагу і зробіть УЗІ жовча і печінки? А ніхто вам це не скаже. Тому що печінка – це є печінка, а коліно – то є коліно. Но вони тісно зв'язані, наш організм тісно пов'язаний. І він відкриває для нас цю серйозну проблему. Якщо ви бачите на картинці, як стає сердечний а, напад. Заблокировано, мишця відмирає, і тоді цей м'яз помирає, і у нас сердечний напад. Вона все більше помирає, вона темніє, тому що вона відмирає, і тоді ми з вами чуємо біль у грудях, і тоді нас починає сильно тиснути, нас починає пекти, появляється ця сильна біль загрудинна. І якщо ми зовсім навіть не знаємо, що нам потрібно зробити, і ми навіть не знаємо, що таке нітрогліцерин, і щоб його вчасно взяти, і якщо нам трошки стало краще, то нам потрібно швидко йти до лікаря для того, щоб вони приклали всі зусилля, щоб розріджували кров, щоб можна восстановити кровообіг. Но чоловіка, коли перестало боліти, він що каже? А добре, що пройшло, йду далі робити.
Даже не, не, не може зрозуміти, що в нього вже була от-от смерть його, біля його ніг. Йому потрібно щось робити, щоб восстановитися. Він каже, добре, що перестало боліти, йду робити. Пішов, що то підняв, упав і помер. Та каже, ну, видно, що то тяжке підняв. Так це вже було попередження, але він не хотів цього зрозуміти. Він думав, що таблеткою він зняв цю всю проблему. Якщо біль тільки зупинилася. Оце є проблема. Три категорії показую. Це люди, які дуже часто зустрічають ці проблеми. Саме перше – це курці. Вчені виявили три основні чинники ризику серцевого нападу, яких не може не знати. Потрібно, щоб кожен це знав. Перший. Близько тридцять відсотків смертей від сердечно-судинних захворювань є наслідок куріння. У той же час дослідження лікарів підтверджує добру звістку для бажаючих кинути палити. Ті, хто кинув палити, знижують ризик серця, судинних захворювань на сімдесят п'ять відсотків. Кинув палити, кинув курити, кинув ці сигарети, котрі наповнені цими хімічними ядовитими сполуками. Тому що сьогодні вже люди тільки бумагу курять, яка наповнена ядовитими хімічними сполуками і різними консервантами, і різними красителями, і барвниками, і запаха. На сьогоднішній момент люди дуже швидко починають хворіти онкологічними хворобами, раковими захворюваннями. Плюс до того вони мають проблеми із горлом, бронхами, легенями, а особливо із серцем. Друга група, ми бачимо,